Молитва Джозефа Мерфі на здійснення бажань, яка спрямована на програмування підсвідомості на досягнення успіху. Я повністю спокійний і врівноважений. Я довіряю нескінченній мудрості, що направляє мене. Я знаю, що божественний порядок керує моїм життям і що тільки добро проявляється в моєму світі. Моя підсвідомість наповнена ідеями благополуччя, гармонії, миру і процвітання. Я повністю відкритий для божественного натхнення, яке веде мене до досягнення моїх бажань. Я знаю, що моє бажання вже здійснюється, і я приймаю це з вдячністю. Я довіряю силі своєї підсвідомості, яка вже працює для реалізації мого бажання в гармонії та на благо всіх. Моя підсвідомість є безмежним джерелом мудрості, сили і можливостей. Я повністю довіряю цій силі і знаю, що мої бажання вже починають втілюватися в реальність. Все, про що я прошу, вже дано мені. Я відкритий, я наповнений, я здоровий, я живу в процвітанні. Я відчуваю спокій, гармонію і вдячність за всі блага, які отримую. Мої думки чисті, сповнені любові та віри у те, що Всесвіт завжди працює на моє благо. Я приймаю це з радістю і впевненістю, що все розгортається найкращим чином для мене і всіх оточуючих. Повторюйте цю молитву з вірою і наміром, що можна активізувати підсвідомість для досягнення бажаних результатів.